Обман на аукціонах Америки. Ну що, перевіримо знову наш автомобіль. У нас дуже цікавились зазвичай Toyota Camry гібридними. І ми знайшли ось такий варіант, який, скоріше за все, людина би купила. І давайте ми знайдемо, що в цьому автомобілі не так. В загальному, якщо ми можемо подивитися, то автомобіль візуально, ну, в принципі, все з ним в порядку. Ну, легке якесь пошкодження мав, видно, що щось там робили, робили, не доробили. Посередині салону все чистенько, все нормально, але щось якось трошки смущає, що вроді би все горить, а центральний екранчик ні. Дивимося далі. Спускаємося, спускаємося. Тут вроді би все теж так якось чистенько, гарненько, все хорошо. Угу. Так, що у нас пише? Неактуальний пробіг, нуль миль. Так, добре. Хорошо, давайте ж перевіримо, що з цим автомобілем було не так, да? А не так з ним було ось що. Був побитий. Побитий він був ось так. Вроді би все хорошо, не страшне пошкодження, можна брати такий автомобіль до уваги. Автомобіль, в принципі, і в салоні було все добре. Але що ми бачимо отут? Космос пробіг триста тридцять вісім тисяч шістсот п'ятдесят одна миля. Люди, і це всього-навсього двадцятого року машина. І перший раз виставлялася в двадцять третьому році. Це за три роки автомобіль проїхав триста тридцять вісім тисяч миль. Прикидаєте, що будете мати яку проблему взагалі з цим автомобілем, плюс до того, що там взагалі з гібридною установкою, що там з мотором, про це вже взагалі мови немає. І бачимо, що ми його далі хочемо, людина хоче далі його продати. І продати він його хоче, навіть за дев'ять двісті він його не захотів віддати, а от за дев'ять чотириста якраз саме то. Він вважає, що дев'ять чотириста ціна такої машини. Пишіть в коментарях, як думаєте ви, а ми, компанія, яка зможе підібрати вам нормальний автомобіль з адекватним пробігом за дуже низькою ціною. Тому звертайтеся в компанію INTERTRADE. Всім гарного дня, до побачення. Не попадіться на кота в мішку.